Майже двісті п'ятдесят соціально незахищених дітей з Вінниці та з п'ятнадцяти районів області відпочили цього року у літніх наметових таборах в рамках антикризової гуманітарної програми Міжнародного фонду відродження. За словами представників громадських організацій, близько сорока двох відсотків дітей у місті протягом літа не виїжджають за межі Вінниці на будь-який літній дитячий відпочинок. В загальному на території області тенденція щодо кількості дітей, які не мали можливості відпочити в літній період, коливається в межах шістдесяти відсотків. Тому на допомогу дітям вийшли громадські організації, які не змогли залишити дітей без відпочинку. Багато у чому допомогла і активна співпраця з обласною владою, кажуть у громадських організаціях.
Повідомити, що цього літа за підтримки Міжнародного фонду відродження і Вінницької обласної ради було проведено три наметових табори. Це було три проекти громадських організацій «Філософія серця», Центр регіональної ініціативи та розвитку і Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжний центр працевлаштування». Разом в цих таборах відпочило близько двохсот п'ятдесяти дітей, це майже десята частина загального об'єму дітей, кількості дітей, які відпочили протягом літа дві тисячі десятого року. Від своєї організації особисто хочу зазначити, що коли ми єдина організація, яка фінансувалася в партнерстві Фонд відродження Вінницька обласна рада, коли ми починали проєкт, було дуже багато таких, знаєте, побоювань, що з бюджетом працювати дуже складно. Тому хочеться дуже подякувати Вінницькій обласній раді за те, що дуже оперативно і відповідально вони поставилися до такого важливого проєкту, і кошти були виділені вчасно. Дуже хочеться подякувати управлінню у справах сім'ї та молоді Вінницької обласної державної адміністрації за те, що вони максимально в короткий термін сприяли реалізації проєкту. І особливу подяку хочеться сьогодні, наголошую, висловити Немирівській районній державній адміністрації, яка не тільки сприяла і допомагала нам в реалізації проєкту, а майже через день приїжджали і питали, що нам ще треба. Тому дуже дякую, і ми навіть не сподівалися, що співпраця з владою може бути такою плідною і приємною.
Представники влади у районах не приховують своє задоволення. Вони щиро радіють за дітей, які відпочили у наметовому містечку, отримали море позитивних вражень та знайшли багато гарних друзів.
З точки зору немирівської влади це було зненацька, тому що ми за день до відкриття наметового містечка знали, що воно буде відкриватись.
<clears throat> Але завдяки тому, що у нас в районі досить потужна команда і всі, скажімо, спрямовані на одну мету, тому максимально, що можна було, ми зробили в перші дні, і потім решту днів ми старались не, намагались не втратити контроль за перебуванням дітьми, дітей на нашій території.
Самі ж діти розповідають, що ніколи не забудуть ті веселі миті, які провели в колі ровесників та нових друзів. Емоції переповнюють, адже за період перебування у наметовому таборі не тільки стали більш самостійними, а й загартувалися та навчилися пристосовуватися до будь-яких умов.
В таборі Шолудецька Січ багато проводилося різних е, занять, які е, виховували патріотично, спортивно і е, фіз- морально. Підго... Е, перших два дні я вже відпочивав у такому таборі, для мене це звично. Але було дивитися, ну, для мене вже е, смішно, але я розумію, коли я в тому році е, проводив теж неділю, і я бачив, як діти адаптуються е, перших два дні, їм тяжко, тому що діти, які е, особливо з міста, е, для них не зрозуміло, е, чому немає туалету, те- телебачення, води е, та різних зручностей. Але в таких таборах е, багато дітей е, під, як сказати, підготовлюють себе і е, загартовують для подальшого життя.
Представники громадських організацій запевняють, що наступного року обов'язково знову організують такий табір, а також докладуть максимум зусиль не тільки для підвищення фінансування, а й для збільшення кількості дітей, які зможуть відпочити. Юлія Жовнір, Віталій Демець, телерадіокомпанія «Смарт».